Друзяки, всім привіт! Ми продовжуємо грати за донецький Шахтар в Лізі Чемпіонів. Сьогодні у нас матч відповідь 1/8 фіналу. Граємо на виїзді проти Манчестер Юнайтеду. Друзі, потрібна ваша підтримка, адже донецький Шахтар за крок від вильоту з Ліги Чемпіонів. Сьогодні ми повинні тільки перемагати, адже в першому поєдинку донецький Шахтар в Донецьку поступився. Хто не бачив цих поєдинків, ви можете подивитися їх за підсказкою вище або ж в описі цього відео є посилання на плейлист донецького Шахтаря в Лізі Чемпіонів. Друзі, давайте будемо підтримувати нашу рідненьку Україну. В описі цього відео ви знайдете всі посилання. Поки що в нас йде переїзд, поки що йде в нас ремонт, тому фон ось такий. Перепрошую, ну а ми розпочинаємо грати за донецький Шахтар. Приємного вам перегляду. Не знаю, як ви, друзі, а я засумував за Лігою Чемпіонів. І саме сьогодні вона повертається. І я дуже вдячний кожному, хто завітав до нашої прямої онлайн-трансляції цього поєдинку. А саме раунд 1/8 фіналу, матч відповідь. Донецький Шахтар поїхав до Англії у прекрасне місто Манчестер, де зіграє проти Манчестер Юнайтеду. Перший поєдинок ми грали в Донецьку на Донбас-арені і поступилися червоним дияволом з рахунком 4-3. Всього один м'яч, друзі. Давайте після гімну Ліги Чемпіонів ми з вами продовжимо. Швиденько пройдемося по стартовим складам. Господарі поля. Перше місце на воротах сьогодні займає Давід Де Геа, другий Віктор Ліндельоф, сьомий Кріштіану Роналду, 10-й Маркус Рашфорд, 17-й Фред, 18-й Бруно Фернандеш, 19-й Рафаель Варан, 25-й Джейдон Санчо, 27-й Алекс Телес, 29-й Ван Бісака, 39-й Скотт Мактоменей, капітан команди. Все, в принципі, в порядку. Практично такий же ж склад грав проти нас в Донецьку. Ну а тепер склад гостей. Під номером 30 на воротах сьогодні капітан команди Андрій П'ятов, 4-й Сергій Кривцов, 6-й Тарас Степаненко, 11-й Давід Нерес, 15-й Артем Бондаренко, 20-й Михайло Мудрик, 22-й Микола Матвієнко, 23-й Ласіна Траоре, 25-й Георгій Судаков, 26-й Юхим Конопля, 44-й Віктор Корнієнко.
Thank you for attending. The future dreams. Enjoy the match.
Повертаються, друзі, у нас українці.
Повністю максимально, який тільки міг бути український склад донецького Шахтаря, сьогодні він буде грати. Для вас цей поєдинок коментує Артем або ж просто Арті. М'яч вже в центрі поля, рефері дає стартовий свисток і саме Ласіна Траоре розігрує його з Георгієм Судаковим. Друзі, бажаю вам приємного перегляду, бажаю донецькому Шахтарю сьогодні тільки перемоги, тільки проходу далі в раунд 1/4 фіналу. І що у нас? У нас вже перша помилка. Конопля невдало робить переведення. Кріштіану Роналду м'яч одразу забирає. Мактоменей повертає на Кріштіану Роналду, той далі на Фернандеша, той б'є по воротам Андрій П'ятов. Перший сейф у сьогоднішньому поєдинку на п'ятій хвилині від нашого капітана. Андрюшка в порядку, Андрюшка заряджений, Андрюшка зосереджений. Непоганий удар з лівої ноги від Бруно Фернандеша, але українець грає краще в цьому моменті. І так, перший кутовий для Манчестера. Подача буде, напевно, скоріше за все, від Фреда. Так, Фред виконує подачу, Михайло Мудрик м'яч грудиною скидає на Андрія П'ятова, той забирає до своїх рук і вже віддає на захисників. Друзі, у першому поєдинку я не розповів вам, як Манчестер Юнайтед вийшов до раунду 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, в якій групі він грав та які суперники у нього були. Тому сьогодні хочу вам про це розказати, але давайте ми продовжимо, мабуть, після цієї атаки. Кріштіану Роналдо, переведення на правий фланг, там Рашфорд проти нього, Мудрик і Корнієнко, і вони справляються, а саме Корнієнко, м'яч виходить за межі поля, це буде другий кутовий для Манчестера. Що в нас тут? Повтор. Як Бруно Фернандеш пробивав доволі непогано в ціль, влучав він у ствір воріт, але неймовірна реакція Андрюшки П'ятова. Неймовірна, якщо він так буде грати до кінця цього поєдинку, ми сьогодні зазнаємо успіху. Подача від Бруно Фернандеша, і справляємося ми з цією подачкою. Там Матвієнко, там Сергій Кривцов блокували все на другому поверсі. Дуже добре. Але знову ж таки, буде ще один кутовий, третій. За 13 хвилин три кутових – це досить багато. Відчувається, що Манчестер Юнайтед нагнітає, відчувається, що він йде вперед, відчувається, що вони грають в себе вдома, але ось у цьому моменті було порушення правил, так? Так. І це логічно. Логічно, Манчестер Юнайтед хоче вийти далі до раунду 1/4 фіналу. А для цього їм сьогодні можна просто зіграти в нічию. І так, продовжимо, не будемо говорити поки що про погане.
Дуже хочеться, щоб донецький Шахтар пройшов далі. Ось. Тому надіємося на те, що він заб'є, але давайте я вас познайомлю з тим, в якій групі грав Манчестер Юнайтед. А саме в групі F, друзі, суперниками якого були Аталанта, Вільяреал та Янг Бойс. Манчестер Юнайтед зайняв першу сходинку, набравши 15 залікових пунктів, на другій Аталанта, Вільяреал вилетів до Ліги Європи, а ось Янг Бойс попрощався з одним заліковим пунктом з Лігою Чемпіонів. Можливо, продовжимо після цієї перспективної атаки донецького Шахтаря. Нерес віддає на Степаненка, Степаненко на Бондаренка, той на Мудрика, Мудрик знаходить Бондаренка, непогано комбінує і перепасовується зараз донецький Шахтар коло володінь Де Хеї. Ох ти ж, нічого собі! Забиваємо! Давід Нерес! Нічого собі, як це так? З правої ноги, з гострого кута, так це ж помилка від Давіда Де Хеа. Серйозно? В ближній кут, дякуємо тобі, Давід. Дякуємо тобі. Ось з цього ракурсу видно, що якось не склався Давід Де Хеа. І на тобі, 1-0. Донецький Шахтар попереду. А це мені подобається. Неочікуваний гол. Я не очікував, що ось з такого гострого кута Давід Нерес з правої ноги неробочої ось так заколотить. Дуже добре, 25-та хвилина. І вже в нас завдання мінімум виконано. Треба тепер тільки втримати хоча б цей рахунок, цю перевагу. Знову атака. Нерес. Нерес, з цієї позиції можна пробивати. Нерес б'є поворотом! Давід Де Хеа на місці. Ван Бісака просто вибиває, куди бачить. Мудрик на підбиранні. Степаненко на Мудрика. Засильно. Засильно віддавав він йому цю передачу. Ось показують повтор. Давід Нерес просто в дотик з правої ноги, в ближню дев'яточку. Ах, який же ж смачний цей м'яч. Ну дуже смачний. Що нам дає цей забитий м'яч, друзі? Цей м'яч нам дає наступне. Ми маємо доступ вже до овертаймів, тобто рахунок загальний двох поєдинків 4-4. Якщо так поєдинок закінчиться, то будуть овертайми. Якщо ж і закінчиться з нічийним рахунком овертайми, будуть пенальті. Але давайте ми ще про це говорити не будемо, адже часу досить багато, все ще попереду. Дуже хотілося б, щоб донецький Шахтар все вирішив і без серії пенальті. Кривцов, батько на місці. Батько в студії, повертається Кривцов, повертається якась надійність та впевненість в обороні донецького Шахтаря.
Траоре на Мудрика, непогана атака знову. Донеччани в штрафному майданчику Манчестер Юнайтеда. І що в нас тут? Мактоміней встигає. Михайло Мудрик занадто довго працював з м'ячем. Мені здається, він підробляв його під робочу праву ногу і хотів пробивати в дальній кут воріт, але Мактоміней кутовий заробили, і те добре. Давід Нерес коло м'яча. Що буде робити цей хлопчина? Подачу, можливо, розіграш. Прямо зараз і подивимося. 39-та хвилина. Підбігає в нас Бондаренко. Але віддає передачу на Мудрика. Зараз Давід Нерес, удар по воротам від Мудрика. М'яч летить набагато вище воріт. Мені здається, він навіть не вище воріт, а десь там в бік воріт полетів. Так. Ну, цілився в будь-якому разі Михайло Мудрик у дев'ятку. Це вже інша справа, що м'яч не влучив у ствір воріт. Виносить Давід Де Хеа м'яч далеко вперед. Кріштіану Роналду скидає на Рашфорда і скидає вдало і точно. Рашфорд на правому фланзі. Рашфорд, проти нього Кривцов. Кривцов! Як же ж вдало зараз Кривцов ставить корпус, м'яч відбирає. Ось це батько! Ось це батько захисту у донецького Шахтаря. Зараз могли донечани виходити в швидку контратаку, якби Тарас Степаненко віддавав швиденько передачу на Нереса. Потрібно вже оборонятися. Фред, проти нього Конопля. Фред, відібрати, скидка на Рашфорда, Рашфорд на Роналду, той б'є по воротам. Хто ж це бив? Мактоміней бив і Андрій П'ятов знову рятує донецький Шахтар. Що відбувається у сьогоднішньому поєдинку? Так, Мактоміней пробиває у ствір воріт і пробиває точно. Фух. Андрій П'ятов, мені здається, ось попри те, що ми забили, попри те, що Давід Нерес забиває, найкращим гравцем у першому таймі Андрій П'ятов однозначно. Два таких неймовірних сейва виконати, це, ну, це фантастика. Знову подача від Фреда. Справляємося з цією подачею. Там Бруно Фернандеш пробивав. Заблоковано все, друзі. Перший тайм завершено, слава Богу. Перший тайм завершено з рахунком 0-1. Донецький Шахтар перемагає і зберігає поки що всі шанси на вихід далі до раунду 1/4 фіналу. Ох же ж і цікавий буде тайм номер 2. А як же ж стартанув Манчестер Юнайтед на початку цього поєдинку? Атакували, атакували, пресингували, пресингували, на тобі. Отримали м'яч і трішечки підсіли. Так, не без того, що донецький Шахтар обороняється і доволі якісно обороняється, але ж поки що Манчестер Юнайтед не може ось взламати нашу оборону. І хай це буде до кінця цього поєдинку. Кріштіану Роналду, переведення На правий фланг. Тут у нас Рашфорд, проти нього Корнієнко. І який же раз Корнієнко ось вдало відігрує в обороні проти Рашфорда. Теж сьогодні заряджено хлопець цей виходить. Михайло Мудрик перший на перехопленні. Бондаренко. Віддає він на Степаненка. Тарас. На фланг. Тут Давід Нерес. Скидає на Коноплю. Конопля. Непогано зараз на Степаненка. Той в центр на Траоре. Траоре когось знайде. Траоре ставить корпус, розвертається, адже попереду нікого не було. Степаненко знаходить Судакова, Судаков, Траоре може пробити, ні, не пробиває, Траоре знаходить Мудрика, Мудрик в центр на Бондаренка, той на Судакова, Судаков пробиває! Георгій Судаков, м'яч залітає, друзі! Рикошет! Так, не без рикошету, але 0-2! На Олд Траффорді! Рикошет допомагає зараз донецькому Шахтарю подвоїти свою перевагу. Артем Бондаренко записує асист. Сьогодні на себе віддає він на Судакова. Судаков стріляє і від коліна Віктора Ліндельофа м'яч залітає у сітку воріт. В противохід полетів м'яч Де Хеї. Ось так вам і донецький Шахтар. Ніхто, мабуть, цього не очікував. 55-та хвилина зустрічі. 0-2 на користь донецького Шахтаря. Футбол, друзі, це футбол, а у футболі може бути все. Рашфорд. Прийшов Бондаренко допомогти в обороні, відібрали м'яч. Що? Це пенальті? Ви серйозно? Рефері, будь ласка, можливо, передивимося ВАР?
Substitution for Manchester United.
Матвієнко ось тут проти Рашфорда.
39, Scott McTominay.
Незрозуміло, чому такий повтор короткий. Заміну показали нам. Ну добре, хоча б заміну показали нормальну, повну. Поль Погба вийшов на футбольне поле. Мактоміней виходить, Кріштіану Роналдо б'є. Андрій П'ятов рятує! Бере сейф від Кріштіану Роналду! Це неймовірний поєдинок. Я не знаю, вручіть Оскар Андрію П'ятову. Що він сьогодні витворяє? Він потягнув пенальті. Кріштіану Роналду, ви це розумієте, друзі? Сьогодні гріх просто програти донецькому Шахтарю. А за сумою двох поєдинків ми вже попереду. Ми вже проходимо далі. Так, зібралися. Донецький Шахтар знову в атаці. Корнієнко віддає на Бондаренка. Бондаренко помиляється при передачі. М'яч втрачено. Фернандеш на Роналду, той скидає на Фреда. Фред знаходить Рашфорда. Комбінують футболісти з Манчестера зараз. Рашфорд віддає на Фреда, але той в положенні поза грою, на щастя, для донецького Шахтаря. Хух, можна видихнути. Встигають наші центральні беки вибігти.
І залишити одного Фреда. Так, все вірно, положення поза грою було. 70-та хвилина і ніяких замін від Йовічевича я поки що не бачу. Я взагалі розраховував на сьогоднішній поєдинок, що донецький Шахтар буде грати в контратаки, донецький Шахтар буде просто сидіти в обороні і ось десь туди-сюди вибігати. Перепрошую, друзі, Мудрик б'є поворотом! Давід Де Хеа рятує Манчестер Юнайтед. Кутовий буде для донецького Шахтаря. Ось непоганий момент, знову ж таки. Це показує те, що сьогодні донецький Шахтар б'ється зі всіх сил. Він показує те, що вони можуть грати в раунді 1/8 фіналу, і показує те, що вони можуть сьогодні вийти до раунду 1/4. Що в них вистачає сил, подача була на Траоре, але той не справляється. На підбиранні буде перший Матвієнко чи Ліндельоф? Перший Матвієнко ставить корпус. Віддає на Бондаренка. Бондаренко на Судакова. Судаков знаходить Мудрика. Мудрик віддає точно передачу на Траоре. 0-3! 0-3, друзі! Все! Я думаю, що це все. Донецький Шахтар в Англії, в Манчестері, на Олд Траффорді закопує сьогодні Манчестер Юнайтед. Повністю. Повністю їх нейтралізувавши. Фантастика. Фантастичний асист записує Михайло Мудрик на свою користь. Віддає дуже класну, дуже чітку розрізну передачу на Ласіну Траоре, який просто підставив ногу і забив. Все, що йому потрібно було зробити, це підставити ногу. Я не вірю в те, що відбувається. Я не вірю в те, що відбувається. 5 голів забив Ласіна Траоре за 7 матчів Ліги Чемпіонів. Обережно, справляємося. Матвієнко, м'яч відібрано. Судаков помиляється, Телес. Кріштіану Роналду! Який же ж удар, який сейв від Андрія П'ятова! Сьогодні ви точно не заснете на цьому поєдинку. Скільки емоційних моментів, скільки неймовірних сейвів, скільки неймовірних ударів.
Substitution for Manchester United.
Заміна. Ще одна заміна.
Coming off the pitch, number 7, Cristiano Ronaldo.
Манчестер Юнайтед. Кріштіану Роналду йде з футбольного поля. В нього сьогодні нічого не вийшло.
To be replaced by number 21, Edinson Cavani.
Едінсон Кавані з'явився. Кріштіану Роналду пробивав пенальті у ствір воріт Андрія П'ятова, і той його взяв. Я думаю, це сама невдала гра Конопля! Поль Погба пробиває головою, Конопля рятує донецький Шахтар.
Що, сьогодні Манчестер не заб'є? Едінсон Кавані б'є, Андрій П'ятов рятує! Донецький Шахтар знову! У мене вже емоцій, друзі, <laughs> не вистачає на цей поєдинок. Скільки всього відбувається, показують повтор. Не було тут ніякого голу. Юхим Конопля став автором незабитого м'яча у ствір наших воріт. Після того, як Поль Погба пробивав головою. Фантастика! Що відбувається у сьогоднішньому поєдинку? Як таке взагалі можливо? В підкаті Конопля проти Фернандеша, але той встояв. Передача на Санчо, той на Фреда. Фред пробиває, блокується цей удар. Конопля. Санчо перший, все ж таки. Конопля відбирає м'яч. Все, час закінчується, доданий арбітром. Все, свисти, ми хочемо проходити далі. Ми хочемо раунд 1/4 фіналу. Де Хеа вибиває. Все, друзі, фінальний свисток. Ми з вами в раунді 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів. Донецький Шахтар це зробив. Мабуть, дуже сильно зосереджені вони сьогодні були, але що вони показували? Яку неймовірну гру сьогодні показав Андрій П'ятов? Що це за сейви були? Що це за краса? Я не знаю. Друзі, пишіть, будь ласка, хто для вас сьогодні найкращий? Ми зараз подивимось. 10 ударів, 10, ви можете уявити, 10 ударів у Манчестер Юнайтеда, 6 всього у Донецького Шахтаря, і ми перемагаємо з рахунком 0-3. Траоре 8,1, Судаков 8,5, найкращий сьогодні, ну, звісно. Я би всі 10 віддав Андрію П'ятову, але гра дає йому сьогодні 9,4. А ви пишете в коментарях, як завжди, друзі, хто для вас був найкращий, але я вже думаю, що для вас найкращим був Андрій П'ятов. І хто ж буде нашим суперником в раунді 1/4 фіналу? Зараз дізнаємось. ПСЖ, друзі. Перший поєдинок ми граємо на виїзді. Сьогодні ми їдемо додому переможцями. Сьогодні ми перемогли, а ось Реал Мадрид програє Баварії. Баварія виходить до раунду 1/4. Ось така розкладочка, ось така ситуація, друзі. Якщо вам цей поєдинок сподобався, а я думаю, він вам 100% сподобався, то ставте йому вподобайки. Щоб вийшов раунд 1/4 фіналу, потрібно набрати 300 вподобайок під цим випуском. Фух. Емоцій просто вже не залишилося. На сьогодні в мене все. Всім добра, миру, слава Україні, героям слава, слава Ісусу Христу, навіки слава. Будьте здоровенькі. До побачення.